Радік, ні, я ж хочу перевірити. Один раз, уже включено, да. Раз, два, три, дякую.
Ви вже не вперше в Фастові і долучаєтеся до благодійних заходів допомоги військовим.
Так. Ми ж спілкуємось, ну, багато і давно з військовими і дуже часто знаходимося саме в зоні бойових дій. Ну, і передаємо, привозимо щось, ну, скажімо, реагуємо.
Як вам вдалося залучити Арсена до концерту?
Вийшло дуже просто, тому що людина, вона завжди це підтримує, і він з розумінням до цього віднісся. Він розуміє, що хлопців потрібно підтримувати і допомагати їм. Він завжди з нами.
Дуже добре, що в нашому місті проходять такі важливі заходи, адже сьогодні Збройні Сили України потребують підтримки, потребують уваги. Вірю, що разом спільно вдасться здолати ворога.
Це дуже приємно, що артисти такого рівня, як Арсен Мірзоян, підтримують зараз Збройні Сили України. І це вже другий благодійний концерт Арсена у нашому місті.
Чому ви вирішили відвідати цей захід?
Перш за все, це допомога Збройним силам України, також підтримка української естради, української пісні в такий нелегкий час, щоб українська пісня розвивалася, це були живі концерти. Також згуртування фастівської громади, коли люди мають можливість бачитися вживу і згуртовуватися в одному місці.
Дякую людям, які проводять заходи такі в нашому місті, запрошують зірок, зірок і дуже часто, і таких людей, які, в принципі, дуже рідко бувають у Фастові, але завдяки нашим організаторам вони все частіше і частіше приїжджають до Фастова і збирають гроші для наших військових.
Досить об'ємна робота насправді, тому так, це дуже багато людей, дуже багато ресурсів, дуже багато контактів, але ми все робимо задля перемоги.
Напевно, найважче була реклама. Для того, щоб більше людей дізналося про наш захід, більше людей могло прийти на наш захід, відвідати, для того, щоб ознайомити, що в нас будуть цікаві лоти на аукціон. Тому, як на мене, реклама для того, щоб більше людей дізналось, була найважча.
Цей збір допоможе нашим хлопцям зберегти їх життя, тому що збирають на необхідні речі.
Це вже другий збір в нашому місті. Минулий раз збирали на авто.
Е, Сподіваємось, е, сьогоднішній збір буде не менший.
Очікування самі позитивні. Сьогодні прийшло дуже багато людей. У нас сьогодні тут теж чудова і арт-виставка, і волонтери так само від себе різні речі, продукції, солодощі виставили. Люди активно купували, люди активно підтримують Збройні Сили України. Молодці, за що їм велика подяка.
Такий час важкий, іде війна, але ж коли ми почули, що це благодійний такий концерт, ми прийшли з, з сім'єю, з дружиною, з дітьми <clears throat> на концерт. Сподіваємося, що наш вклад в допомогу Збройні Сили України, так ми зрозуміли, що благодійний концерт, буде якась, буде вклад.
Тож зустрічайте український співак, автор пісень та заслужений артист України Арсен Мірзоян.
Привіт! Привіт, Вася! Дякую, друзі, дякую, що завітали на.
Я хочу подякувати за сьогоднішній захід усім фастівчанам, усім, хто долучився, майстриням, які виробляли свої вироби, які пекли, які допомагали, усім, хто прийшов на захід, усім, хто задонатив, усім, хто придбав квиток і усім, хто підтримав, організаторам. На сьогоднішньому заході ми разом з вами зібрали сто тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Дякую кожному за залучення і за допомогу.